Ми збираємося тут для того, щоб нас почули, врешті-решт, для того, щоб ми змогли підтримати хоча б таким чином усіх наших рідних, які знаходяться дуже далеко, які знаходяться в полоні нашого ворога. Я вважаю, що сюди має приходити кожен громадянин і кожна людина нашої країни, тому що війна стосується нас усіх. Напали на нашу країну взагалі, а не на кожного з нас окремо. І тому кожна свідома людина має приходити і підтримати усіх тих, хто зараз знаходиться в полоні.
Мій рідний брат, який дуже багато і дуже часто був на дуже важких позиціях. Його відзначали в бригаді, все. Дуже любили побратими, мав повагу, але коли зник, всі стали проти, всі мовчать, не шукають. З інших джерел ми знаємо, що він і три його побратима зараз в СІЗО в Ростовській області. Але ніяк не можемо добитись того, щоб дали нам підтвердження і включити їх в список на обмін. Знаємо, що важко поранений. Сподіваємося, що виживе.
Я продовжую боротися за його побратимів, які знаходяться в полоні вже 31 місяць. Я вважаю, що акції це дуже важливо. Вони нагадують державі і всьому світу, наскільки велика проблема в нас з військовополоненими хлопцями.
Чи відчувається підтримка оточуючих, коли приходиш на акцію?
Принаймні рідні військовополонених бачать, що містянам не все одно.
Я завжди спостерігала за цим. Бачу, що спочатку були лише сім'ї та друзі. Зараз доєднується більше людей. Навіть просто буває так, що люди йдуть по вулиці і приєднуються до акції. Тому що потрібно, щоб всі знали, що дуже багато хлопців і дівчат знаходяться там, і що якщо ми про них забудемо, то до них не буде нікому діла. Треба, щоб пам'ятали, ми добивалися того, щоб їх повертали, нагадували світовій спільноті про це, тому що світові лідери мають інструменти, механізму впливу на нашого ворога, щоб він дотримувався усіх правил ведення війни і поводження з військовополоненими і повертав їх до нас.
Збройним силам України тричі!